Скажи мені свій позивний, і я скажу, хто ти. Бойові імена, які беруть собі українські бійці, часто є влучними й дотепними. І це ще козацька традиція. Це імпровізована січ у виконанні майстра Василя Новікова. Його січовики із суміші криворізької глини та скульптурного пластиліну. Окрім тонкої роботи майстра, захоплюють і прізвиська у кращих традиціях козацьких нікнеймів. Автор демонструє фігуру січовика, зробленого у 2014 році. Його козацький позивний взяв із літописів.
Це якраз перший мій відгук на оці події, що відбулися, коли напала Московщина на Україну. От, цього козака звати Ілько Незамай. Ілько, тому що, так би мовити, його небесний покровитель Ілля Пророк, який замінив Перуна, так, бога грому. Тому стільки в нього вогнепальної зброї, починаючи від гармата, пістоль і рушниця. А Незамай — це означає не руш мене, не зачіпай.
Що з'являється першим, образ чи бойове ім'я, одразу й не скажеш. Буває по-різному, ділиться майстер козацької мініатюрки. Тут і січовик Шапка, і колоритний Непий пиво, а ще Марко Печений, що чекає, як би засмажити москаля, чи символічний Євшан. Та початок був слово.
Починав з цього, що там вигадував імена, прізвища, то в мене був такий козак, я не знаю, він, то, здається, мабуть, і не зберігся ніде, Марко Гонивітер. Оце, так би мовити, данина моїм юнацьким фантазіям. Він вимахує шаблею, ну, це називається зараз фланкування. От, бачите, підняв вітер, і отут є трошки сухої трави, і вона улітає. Все, що сухе, неживе, воно має зникнути, воно улетить.
Творчість криворізького митця вже стала челенджем для родини майстра. Всі разом вигадують імена козакам. Допомагає і література.
Якщо от якась батальна сцена, пальцем ткнув, ага, так, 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 ага, це будеш так, оце будеш так, оце будеш такий. А якщо вже працювати над конкретним образом, то там уже в процесі він, так, ага, ліплю козака. Який це буде козак, а як його назву, а чому так? Словник власних імен, це Іринина мати мені, моя теща мені подарувала. Ну, а прізвища, там, наприклад, теж Яворницького тритомник.
Нинішні козаки не поступаються кмітливістю в присвоєнні бойових імен. Валерій Гоць має чимало побратимів, які добре знайомі з його вдачею. Ще в роки його участі в АТО чоловіка нарекли Батею. Валерій охоче з'єднує нас телефоном зі своїми друзями, що носять колоритні бойові псевдо.
Меня зовут же Гена. <laughs> А Гена это кто?
Так.
Крокодил. И получилось так, что дали мне сперва как бы прозвище Крокодил, а потом я говорю: не, крокодилом не буду, а буду кайманом. А что кайманом? Я говорю, потому что это редкая рептилия, <laughs> И их очень мало, и они занесены в Красную книгу. Я говорю, их 11 штук, а я говорю, я буду 12-й.
Микола Карпюк був ув'язнений у Росії разом із Сенцовим, мав кілька бойових імен. Серед них найколоритніше.
Завірюха – це псевдо мого діда. Дуже легко було запам'ятати, дуже легко було зорієнтуватися. В березні 45-го року на Верхній Україні, коли був останній бій його і його боївки НКВДистами, от, він там підірвав себе останньою гранатою.
Василь Чумаченко, дослідник козацтва, каже, традиція козацьких прізвиськ існувала завжди. Ще й з Січі повелося, що вада людини ставала перевагою.
Всі прозвища, які дають на фронті, ну, по-перше, вони секретяться, щоб не знали, були де звідки той хлопець і таке інше, мало що тут в країні твориться. Тому давали позивні. Але позивні відображають характерність: хмурий, хісний, наприклад, або безбородько. Дивне прізвище зробило з тим, що він, переборюючи цю слабкість, отримав силу.
Василь Чумаченко розповідає, бойове прізвисько – дієва штука.
Допомагає, тому що там уже думаєш просто за поле бою і за перемогу в ньому. Коли вони отримують оці позивні свої, вона забуває за домашнє, за все. Він повинен бути солдатом. І тому це від'ємне таке прозвище, яке дається, виділяє їх у пласт воїнів.
Ірина Павленко, Роман Кравченко, Денис Захаров. Цей день.